ЄвропейськийСоюз у дві тисячі двадцять третьому році видав рекордну кількість первинних дозволів на проживання для громадян третіх країн. За даними Євростату, ця кількість досягла три цілих сім десятих мільйона, найбільше за останнє десятиліття. На чолі списку за кількістю отриманих дозволів опинилися українці. Згідно зі статистикою, найбільшу кількість видів на проживання у дві тисячі двадцять третьому році отримали громадяни України – триста сім тисяч осіб, на другому місці білоруси – двісті вісімдесят одна тисяча осіб, на третьому громадяни Індії – двісті вісім тисяч осіб. Українці посідають лідерські позиції насамперед завдяки високому попиту на працевлаштування. Основними причинами для отримання дозволів на проживання стали працевлаштування – тридцять три відсотки усіх дозволів, найбільший відсоток працевлаштованих серед українців – сімдесят один відсоток, білорусів – п'ятдесят два відсотки та індійців – сорок п'ять відсотків, сімейні обставини – двадцять шість відсотків. Цей мотив найчастіше обирали громадяни Марокко – п'ятдесят відсотків, Росії – тридцять дев'ять відсотків та Бразилії – тридцять п'ять відсотків. Інші причини, включно з міжнародним захистом – двадцять п'ять відсотків. Найбільше дозволів з цієї причини отримали громадяни Сирії – сімдесят сім відсотків та Афганістану – вісімдесят п'ять відсотків. Освіта – чотирнадцять відсотків. Основний мотив для громадян Китаю, де тридцять сім відсотків дозволів на проживання було видано з метою навчання. Зростання кількості дозволів на проживання для українців свідчить про збільшення попиту на трудову міграцію та посилення зв'язків між Україною та країнами Є С. Українці продовжують шукати нові можливості в Європі, і збільшення кількості дозволів на проживання підтверджує їхню активну роль у європейській спільноті.